Як заробити мільйон під час війни? Усе це про війну в Україні. Про те, як вправні бізнесмени примудряються продавати гуманітарний товар, який в Україну надходить у якості допомоги, чи то безпосередньо на фронт, чи то мирному населенню. А варто лише згадати серію затримань правоохоронцями, коли під час оперативних дій були виявлені тони продовольства, тисячі одиниць спецтехніки та електротоварів, які мали потрапити на фронт. Навіть тепер, коли ситуація більш-менш стабілізувалась, шахраї знайшли новий спосіб заробітку. Сьогодні активно продають білі квитки. Це спеціальні документи, які звільняють чоловіків призовного віку від мобілізації. Вартість такого залежить від статусу та регіону і в середньому коливається від 4 до 9 тисяч доларів США.
Служба безпеки викрила ще три схеми ухилянтів від мобілізації в кількох областях. Правоохоронці повідомили про підозру п'ятьом організаторам. Серед них є співробітник Міноборони України. Він організовував незаконне оформлення документів для зняття громадян із військового обліку. Інші зловмисники пропонували так званим клієнтам нелегально виїхати за кордон. За це просили 9 тисяч доларів.
Ми можемо допомогти цьому чоловіку чи ні?
Саме з такою заявою виступив папа Римський Франциск у
А я спитаю.
Спитай, офіцер запасу, він зараз може тут сказати, у нас, я тут зараз рішу вопрос, що він тут не проживає, а проживає.
2012 зазначив, що не ніколи.
Я зараз, мені треба просто узнати, як вони його тут знайшли в Вінниці, яким чином
Щоб вони розвивалися
Угу.
визвали його, де вони його знайшли.
конкретними законами.
О, 42 года. А ти попитай, що ми можемо зробити так, як ми то робили, ти розумієш?
Заперечує божественний акт творення.
Угу.
Ну, офіцер запасу, щоб ти знав.
Передбачає його. Так само
Офіцер запасу, да?
Да.
еволюція природи не суперечить теорії атеїстів.
А він якийсь ВЛК, це все проходить.
Нічого не проводив, нічого за ніде він не був, нічого.
Разом з
Тут я можу послати всіх, ти поняв, подальше, і ми, ну ти поняв, да?
погоджується, що наші традиції
Ага, понял вас.
Да.
Хорошо, я узнаю вас.
тисяч.
Да, а ну.
Про те, як представники військкоматів навчились заробляти мільйони на хабарях під час дії воєнного стану, ми спробували дізнатися особисто. Наша знімальна група наважилася на складний експеримент під прикриттям, аби купити той самий білий квиток. Хто нам у цьому допоміг та скільки коштує така собі VIP-перепустка, ми покажемо просто зараз. Ви тим часом ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наш YouTube канал. Почнемо з того, що таке білий квиток. Це особливий документ, який дозволяє уникнути призову на військову службу. Проте, якщо призовник все ж таки потрапив до військкомату, він може спробувати відкосити на етапі проходження медкомісії. До прикладу, дати хабаря лікарям або ж симулювати хворобу. Крім того, можна купити медичну довідку про непридатність до служби.
Про це чи не щодня пишуть вітчизняні ЗМІ. Та попри те, нам стало відомо, що у Вінниці під час збройної агресії російських загарбників військкомати нібито торгують білими квитками. Тож ми вирішили провести експеримент під прикриттям і придбати той самий білий квиток. Було дуже страшно, але ми мали це перевірити. Моя задача полягає в тому, аби з допомогою Івана Івановича купити білий квиток для свого чоловіка, аби той уник мобілізації. Мені ледве вдається потрапити до потрібного кабінету, а саме до кабінету Івана Івановича Продивуса. Розповідаю йому свою історію та прошу допомогти з військкоматом. За легендою, моєму чоловікові вже нібито зателефонували з військкомату та запросили.
Да, кум. Чуєш, Саша, диви, в мене є мій знайомий, да?
Так.
Йому 42 года, офіцер запаса. Вже позвонили йому наш воєнкомат. Ну, він там херсонський. Ти розумієш, йому так позвонили, як вони його там знайшли, ніхто не знає ще поки.
Задля гостроти сюжету я згадую, що мій чоловік нібито офіцер запасу. Тож чи зміниться від цього вартість квитка? Дивіться далі.
Для простих було десь до 5 тисяч доларів. Може,
Для простих це...
да, Денис?
А,
Без звання, без офіцера запаса. І виїжджаєш, да, виїжджаєш за кордон, куди хочеш можеш їздити.
це обичний солдат, да? Серйозно? І це буде 5 тисяч доларів, да?
Ну, це я робив.
Ага.
Да. А він офіцер запасу, я не хочу вам обманювати.
Ну, мене справа, він же ж в мене якісь там спецвійська.
Блядь, ви мене радуєте з кожним разом. Цього не кажіть спецвійська, кажіть, що, блядь, бідний.
То та кому не казати?
Не, да, не надо нічого спецвійська, хай там не розбирають.
Цим, хто буде рішати?
Надо договоритися і сказати, що от ми можемо.
Мене аж трусить, я не можу, так переживаю. Здається, я знайшла собі впливового покровителя у Вінниці. Тож, аби покласти край такому нелегальному бізнесу, ми публікуємо всю нашу розмову у кабінеті, щоб надалі передати ці матеріали до правоохоронних органів. Адже поки наші хлопці боронять країну від зовнішнього ворога, ми у тилу боремося з корупціонерами.
Да, кум, да. Ні, йому тільки позвонили і сказали, що, мов, ми чекаємо тебе в воєнкомат, а йому ні повістки не було, Саш.
Чекаємо.
Да, ну,
Йому скажу, я в Одесі живу, правильно? І пройду там ВЛК.
конечно.
Ну да.
Конечно.
Все, Саш, ну, да. І ну, потім по цифрам, ти зорієнтируй мене по цифрам, щоб не спіши, щоб потім було правильно все.
А то що, ну, так як і там було, так і тут, ну, то есть, там голу ціну я вам дав.
Да?
То, да, там то, що наше, там, ну, то вже наше, так то да.
Я понял, да.
А так то там голо.
Да. Ну, хорошо.
Голо голісінько.
Хорошо, я понял. Це гола голісінька, я понял, Саш. Ну ти тільки не забувай, що він офіцер запасу, Саш.
Да.
Тут в мене було скандала перед людьми, понимаешь, Саша? Я не красив перед людьми, Саш, пожалуйста.
Ні, ну я сказав, що офіцер запасу.
Ну все, добре, дохожу, давай. Угу.
То скільки, я не поняла?
Ну, примерно 5, і там йому треба що здати, і все.
А скільки що йому треба дати?
Ну, він скаже мені.
А і вам треба дати.
Ну, я вместе з ним буду.
То це мені десь на сімерку, да, десь розчитую?
Ні, це багато.
Багато?
Багато, так. Десь до 6 тако буде.
Хорошо.
Да.
6 тисяч. Я ваш номер телефону записала. Які наші дії?
Тільки за мене не кажіть.
Та ну, ви що?
Ви просто попали туди, куди треба було попасти.
Oh my God. Далі ми попрощалися із паном Іваном. В результаті він чекатиме від мене дзвінка. Зізнаюся, проведення даного експерименту було ще тим квестом, адже будь-якої миті горе-бізнесмен міг викрити мене на веденні прихованої зйомки. Для підстраховки зі мною пішов мій колега. Самій мені було б дуже важко втілити такий ризиковий задум. Проте нам вдалося втертися горе-бізнесмену в довіру. Наостанок він передав мені перелік ось цих документів, необхідних для оформлення білого квитка. Після того, як ви зробите документи,
Комісію віддали документи, все, він виїхав і заїхав, ну, все є на руках.
а документи на яких підставах він виїжджає?
А в нього буде офіційний документ на виїзд за кордон. Все, він може виїжджати куди хоче, він комісований буде.
То це буде комісований по стану здоров'я, виходить, да?
Да.
То це білий білет назавжди?
Там десь буде на 6 чи на 7 років.
Клас.
І може восстановитися назад.
Нам стало відомо, що всіма автовокзалами Вінниці керує такий собі дядько Іван, а його хобі – це вирішення складних питань. А що, хіба ці автовокзали приватні, да?
Да, всі.
А чиї?
Знаєте Продіуса такого?
Чули по телевізору.
Ну, це знати.
Да.
А хто про як звати?
Тут Іван Іванович заправляє.
Іван Іванович такий собі вінницький бізнесмен, про якого жодної інформації у ЗМІ. Але місцеві знають його добре. Та все ж повернімося до моменту, коли у розмові Іван Продивус згадав про місто Одесу.
Він може скаже, я в Одесі живу, правильно? І пройду там ВЛК.
Конечно.
Ну да.
Якщо прислухатися, Іван Продивус телефонував до свого кума саме в Одесу, принаймні так було написано у телефоні. Останній, ймовірно, там має зв'язки, а може, навіть і працює в одному з військкоматів Одеси. Але нам про це поки невідомо. Згідно з інформацією ЗМІ, кілька днів тому в одному з одеських військкоматів було відсторонено від служби воєнкома Євгена Борисова. Останній начебто має елітну нерухомість на узбережжі Іспанії вартістю у майже 4 мільйони євро. Та кілька авто преміум-сегменту записані на дружину. Такі статки начебто заробив корупційним шляхом. Аби отримати офіційний коментар, ми зв'язалися з представником ОК «Південь», який за незрозумілих причин відмовився коментувати даний інцидент.
Не знаю. Я знаю, це Бутузов запустив це Що там, як, куди, не знаю.
Але ж про це писали дуже багато інформації у мережі.
Я не можу сказати.
Ну, я думаю, що ви бачили це. Навіть знайшли цю нерухомість, автомобілі, і дуже дивно, що ви не володієте інформацією.
Ну, бачу. Ну, що, ну так до правоохоронних органів, прокуратуру звертайтесь, до правоохоронних органів, ДБР звертайтеся. Я не знаю, ми не розслідували так цю справу, він служить, як не може бути, і всіх влаштовує. Так що я не знаю. Якщо у правоохоронних органів є до нього питання, то запитуйте правоохоронних органів.
До нашої розмови із VIP-перепусткою ми повернулися рівно через тиждень. І щойно ми зустрілись, Іван Іванович відразу переходить до справи.
Хоча б запустили, треба хоча б тисяч 4 віддати туди, і ці документи срочно я скидав.
Хорошо.
Да, срочно, надо, і щоб вони могли запустити.
Если вам дать зараз 4 тисячі задатка, типу, получается, да?
Да, і забрати всі документи.
Це по білому моєму.
Да.
Так.
І він доробляє, а дає остальні гроші.
Хорошо. Вам, напевно, цікаво, хто ж така людина, яка вирішуватиме моє питання в Одесі. Так, мені теж цікаво, тому запитую у Івана Івановича прямо, ким приходиться йому наш таємний агент. Це в Одесі, це ж ваш кум, получается, в воєнкоматі, да, там рішає, чи він там працює?
Начальник міліції.
Ага, це він начальник міліції, він рішає через воєнкомат.
Да. Він був тут замначальник міліції, зараз я його перевів на Одесу начальник міліції.
А, все, я поняла.
Да, я його так зараз перевів, він зараз в Одесі жде.
Ну, слава богу, хорошо.
Ну, це він як, він мій племянник, кум таке, ну, це я його тягну в міліції.
Ага.
Ну, от він каже: Іванович, каже, буквально, каже, ще може, ну, неділю-дві будемо рішати, і теж все прекращається. Всі за все, да, всі закривають таке.
Зберемося. Тижнева пауза дала свої плоди. Ми з дядьком Іваном начебто потоваришували. І той, як на духу, оголосив чи не весь спектр своїх послуг із цінниками. Серед таких можна замовити й водійське посвідчення лише за 8 тисяч гривень та групу інвалідності з правом виїзду за кордон. Останнє коштуватиме трохи дорожче і у валюті. Групу робите в МСЕКу, да?
Да.
А там які розценки по МСЕКу?
Ну, якщо жінка, то ні, перше, нічого не буде, це треба серйозні підстави.
Перша група інвалідності неходяча.
Да. Друга група жінки ще підстави, якщо можна зробити. Третя група, ну, воно приходить примерно где-то від 3 тисяч доларів і плюс-мінус.
Це друга група, да?
Третя. Пожизненно.
Третя група пожизненна. Це за кордон можна сопровождаючим, да?
Пожизненно. Ну, я ж виїжджаю.
Ага.
Бо я ж виїжджав вже останній раз.
Наша команда працювала над цим матеріалом не один день, аби зібрати всі необхідні докази корупційної діяльності кола осіб. І аби припинити такі протиправні дії, наші юристи підготували офіційні заяви та звернення до правоохоронних структур. Ну а ви тим часом слідкуйте за новинами Стопкору, підписуйтесь на наш YouTube-канал та соціальні мережі, аби завжди бути у курсі подій корупційного світу.